Всюди ви можете побачити тільки старі шифенги, а в нас вже оновлені моделі з гідропідсилювачем руля, редукторні мости, двосекційний, трисекційний розподільник, два гідравлічні циліндри, грузопідйомність навісного механізму вже не чотириста, а шістсот п'ятдесят кілограмів, двадцять чотири колеса, е- гідропідсилювач керма, вже стоїть циліндр, як у всіх тракторів, оригінальний шифенговський сто тридцять другий двигун, оригінальний шифенг, значок шифенга, новий дизайн, чотири чотириста з доставкою. Також можемо обміняти на будь-який ваш мотоблок, мототрактор чи взагалі будь-яка техніка. Плюс у нас вже є додатковий гідробак з ка-, показником, скільки в гідробаку є, е, самого масла. Дуже класний трактор, тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів вага, гідропідсилювач, насос знаходиться від двигуна, буде працювати, коробка на вісім швидкостей, доставка безкоштовна.